До вашої уваги новини. 25 липня в місті Зеленодольськ відбувся захід для дітей «День укропчиків». Просто сказати, що там панувала чудова атмосфера, це не сказати нічого. Хто організував це свято, як саме розважалися діти та яке це має значення для підростаючого покоління, про це далі в нашому відеосюжеті.
Наша знімальна група мала чудову нагоду розділити радість дітей на святі День укропчиків. Місто Зеленодольськ, місто відпочинку та розваг. У затишній парковій зоні біля будинку культури «Ювілейний» на дитячому майданчику 25 липня було по-справжньому гаряче, адже запалювали діти. Всі бажаючі маленькі мешканці міста та району мали нагоду не просто погратися на дитячому майданчику. Вони були активними учасниками різних конкурсів та ігор, які для них організувала Українське об'єднання патріотів. Коротко, «Укроп». У цій справі найважчим було зібрати дітей докупи, адже маленьких бешкетників не так легко заохотити до організованих занять. Та цей етап успішно був пройдений. Заохочували дітей Мікі Мауси та Капітошка. Їх яскраві костюми дуже сподобалися малечі, і вони з радістю виконували всі їх команди. Немало різних цікавих забав знайшлося у програмі укропчиків. Серед них і веселий паровозик. Життя – це рух, без цього ніяк. Саме тому танці не обійшли стороною наш веселий захід, а хореографами виступали наші казкові герої Міні та Мікі Мауси і Капітошка. А тим часом на батуті були свої розваги. Всі бажаючі, мирно вистоявши в черзі, тішилися стрибками на батуті на небувалі висоти, злети та падіння. Без цього ніяк. Та дітям це додавало ще більше ентузіазму. Дітям сподобалося й те, що кожен з них зміг залишити свій слід на заході. Кольоровими фломастерами на ватманах діти обводили свої долоні, писали імена і тим самим знайомились між собою. Та найбільш, мабуть, дітей захопила ось ця гра. Тут вже треба максимум зосередженості та спритності, щоб не потрапити в число тих, хто опинився під червоною ковдрою. Протягом всього свята лунала запальна музика, і наші юні укропчики змогли проявити свої танцювальні таланти. Тут було все для дітей і заради дітей, адже в них наше майбутнє. Це прекрасно розуміє громадський активіст від Українського об'єднання патріотів Федорина Людмила, яка надала нам кілька коментарів про свято та його мету.
Сьогодні «Укроп» організував свято для маленьких жителів Зеленодольська та їх батьків. Сьогодні проводиться День Укропчика. «Укроп» – це українське об'єднання патріотів. І ми підтримуємо активну життєву позицію. «Укроп» – це нова сила і за нами майбутнє. Тому я закликаю всіх приєднатися до Українського об'єднання патріотів, тому що «Укроп» – це майбутнє України. «Укроп» – це можливість реалізації своїх планів і проєктів.
Укроп – це реальна участь у перебудові нашої держави. І укроп – це насамперед перспектива для молодих, ініціативних, цілеспрямованих і небайдужих. Тому я закликаю, приєднуйтеся до Українського об'єднання патріотів. І ще хочу сказати, що сьогодні свято проходить в Зеленодольську, але ми хочемо порадувати діточок із усього Апостолівського району. Тому, малеча, чекайте веселих укропчиків із призами, сюрпризами і з клоунами веселими.
Доки ми спілкувалися з Людмилою, організатори продовжували розважати дітей. Вони грали в ігри, а тим часом за ними спостерігали їх батьки.
Боброва Наталья Федоровна. Я пришла со своими детками, Виктория и Анна. Большое спасибо за такое свято. Мороженое бесплатно, подарки, разважаються діти, игры. Очень интересно. Большое спасибо.
Та Наталя не єдина, хто цього дня привів дітей на свято. З онуками приходили й дідусі й бабусі. Їм також цікаво спостерігати за дитинством та розвагами своїх нащадків. Тож маємо коментарі щасливої бабусі.
Я, Любов Олександровна, хочу поблагодарить об'єднання патріотів українське за таке свято для наших дітей, для внуків, для правнуків. Почастіше більше було б таких свят. А ще хочемо сказати, що ми дійсно зеленодольські, настоящі патріоти нашої України. Велике вам спасибі за таке свято. Почаще організовуйте для наших дітей і внуків. Дякую.
Повітряні кульки, прапорці, мильні бульбашки та гарний настрій – це те, чим була заповнена паркова зона, де й проходив День укропчиків. Лунає весела музика та дзвінкий дитячий сміх. Розваги продовжувалися. Батут приймав все нових та нових відвідувачів, а ми тим часом встигли поспілкуватися ще з однією мамою.
Я, Журавлева Надежда, пришла сюда с двумя детьми на это мероприятие, с сыном и с дочкой, которая в очереди на батуте стоит. Нам все очень нравится. Детям понравилось. Хорошо отдохнули. Спасибо за мероприятие.
Завершилося свято візитом веселої білки, яка була просто в центрі уваги всіх дітей. Білка під рухливу музику показувала малечі танцювальні па. І це могло б тривати вічно, але морозиво вже чекало на ласунчиків. Кожна дитина отримала свій солодкий сюрприз, який в таку жарку пору не тільки смачний, а й освіжаючий. Підводячи підсумок, можна сказати, що День укропчиків видався на славу. Як це перевірити? Та ви лише погляньте на ці усміхнені личка, на ці сяючі оченята. Залишається лише подякувати Українському об'єднанню патріотів, які організували це свято, та побажати наснаги, натхнення на майбутнє, щоб і надалі наші діти були усміхненими та веселими.